Запрошуємо до нас онлайн Таня Митальникова, співзасновниця, а також директорка художньо-театральної студії для дітей «Ді(я)ти» з нами на зв'язку. Доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Щиро вітаємо вас, що ви приєдналися до нас. Хочемо поговорити на заявлену тему, тому що взагалі от про творчість якось говорять про дітлахів, що треба їм розвивати творчість, щоб вони були творчими, з фантазією, такі діяльні. Чи от взагалі потрібна творчість уже дорослій людині? Як вона може в її житті допомагати? Де вона може поліпшити взагалі її хід, там, можливо, на роботі, з друзями? От як ви вважаєте, для чого нам взагалі потрібна творчість?
Ой, ну насправді творчість – це майже все наше життя. А якщо взяти взагалі як творче мислення, то воно допомагає нам в нашій кар'єрі, в якихось побутових ситуаціях, в вирішенні в ситуації в надзвичайному стані. Наприклад, навіть взяти зараз ситуацію війни і евакуація, якісь певні моменти, коли потрібно швидко приймати рішення, треба активно одразу вирішувати, то тут якраз нам допомагає творче мислення, тут воно приходить нам на допомогу.
Однозначно, я навіть з цієї сторони навіть і не думала. Більше якось про якесь мистецтво думається одразу, коли говоримо про творчість, але справді це якась креативність в прийнятті якихось нових рішень, в пошуку якихось нових виходів з ситуацій.
Угу. Ну, от дивись, ми щойно з тобою готували. От немає, наприклад, у нас декілька інгредієнтів. І проявити творче мислення, додати щось своє, якось допрацювати рецепт, це теж про творчість. Тобто, звичайно, побутова навіть господиня може вважати себе творчою людиною, тому що вона теж має такі риси.
Так, скажіть, будь ласка, чи можна взагалі розвинути творче мислення, і чи це, можливо, якісь вроджені риси?
Ну, я хочу ще додати, що, в принципі, взагалі творче мислення, воно не відноситься там до творчої, нетворчої людини, тобто будь-яка людина, вона в своєму житті використовує творче мислення. Тобто це мислення, яке є результатом суб'єктивного відкриття чогось нового для людини. Тобто це не має бути відкриття якогось нового, якоїсь нової ідеї, чого ще не реалізовано в людстві. Але це саме щось нове на даний момент для конкретної людини. Тобто тому будь-яка людина може використовувати це мислення, і так воно розвивається, воно не вроджене. Тобто, в принципі, можна десь схилятися до виразу, що 1% – це натхнення, 99% – це праця, але все одно, тобто це той факт нашої особистості, нашого розвитку, який ми можемо розвивати протягом нашого життя.
Угу. Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, нам от взагалі, що потрібно для того, щоб розвивати творче мислення? Можливо, потрібно спілкуватися з такими людьми от творчими, можливо, потрібно відвідувати якісь там творчі заходи. Чи це можуть бути якісь легші побутовіші речі, які може людина навіть в дорослому житті використовувати, щоб її творче мислення ну, збагачувалось? Тобто воно ж ні звідки не береться, не можна ж так просто якось, ну ні, ви сказали, в принципі, що буває там, прийшло натхнення, але ж все одно це величезна така тотальна праця розвивати.
Ну, взагалі, по дослідженням, якщо запитати у дітей, то у 90%, 98%, здається, дітей розвинуте творче мислення, і тільки десь у 2% дорослих.
Угу.
І це, в принципі, воно розвивається. Це можна розвивати так, звичайно, на вплив якості творчого мислення і на його розвиток найбільше впливає це наше дитинство, і воно найбільше розвивається в дитинстві, але його можна розвивати хоч кожен день, тобто експериментуючи, шукаючи якісь цікаві нові для себе виходи з ситуації. Є дуже багато вправ на творче мислення, і навіть там ось готуючи, як вже там казали, можна використовувати рецепти, які є, а можна подумати, а що ж я б зараз хотів, що б я зараз хотіла? Можливо, я хочу щось до цього додати солоденького, або, наприклад, я хочу то тісто зробити жовтим або червоним. Як то я можу зробити? І вже шукати якісь експерименти, да? Відчувати якісь для себе потреби і рухатися не по системі, не по шаблонній ситуації, які звична. І це теж нормально, іноді нам шаблонна ситуація теж потрібна, репродуктивне мислення теж для нас важливо, але іноді є ситуації, або ми хочемо, да, щось нове спробувати, або потребує того ситуація. А також є дуже багато вправ, насправді, для дорослих, для дітей, для саме розвитку мислення творчого.
До речі, стосовно дорослих дітей, чи відрізняються якось чи то вправи, чи методи розвитку творчого мислення, і як, власне, розвинути, почнемо з творчого мислення дитини?
Саме методи, в принципі, я б не сказала, що вони дуже відрізняються.
Угу.
Мабуть, більше підхід і сприйняття, тому що для дитини це як щось звичне, це як норма його розвитку, да, тобто там у дитини Розвивається образне мислення з 4 до 6-7 років дуже активно. Воно, в принципі, розвивається все дитинство, і для неї це просто такий більш естественний процес.
Мгм.
А для людини це все ж таки треба вже розуміти, прикладати зусилля і щось робити. Самі вправи, вони, в принципі, дуже схожі. Там просто дорослий може їх вже ускладнювати для себе, вигадувати якісь складні елементи, в чому вже проявляти творче мислення для того, щоб собі створити які вправи більш цікавими, більш адаптивними для кожної особистості суб'єктивно.
Мгм. Які, можливо, поради можна дати дорослим людям, які хочуть розвити творче мислення? Куди піти, до кого звернутися? Чи, можливо, якось самостійно знайти ресурси, де можна якось знайти інформацію, щоб розвивати творче мислення?
Можна відвідувати як і якісь студії, це може бути художні, театральні, ораторського мистецтва, може бути просто клуб настільних ігор, що теж дуже сильно розвиває наше творче мислення, тому що там завжди потрібно приймати надзвичайну ситуацію.
Мгм. Мгм.
І можна самому, звісно, розвиватися. Також є дуже класна методика, яку, в принципі, я думаю, що більшість ми всі чули, це брейншторм, тобто мозковий шторм. І коли дві компанії розділяються, одна компанія розділяється на дві частини, і одна частина, вона просто виклоплює з себе самі такі скажені ідеї, які тільки приходять в голову. І тут якраз відбувається таке вільне творче мислення, де відкидується повністю критичне, а інша компанія, вона вже аналізує, то розбирає і вже вибирає, яких з цих ідей дійсно можна реалізувати. І тут ось той момент, коли та компанія, яка творче мислення продюсує, люди відкидують саме якийсь страх, що це може не вийти, що це може не реалізуватися, і у них немає завдання, щоб ще це потім реалізувати, і тому легше це і креативити, і легше собі вивільняти, дозволяти Проговорювати якісь такі шалені дії. Та? Також дуже класно прокидатися, наприклад, зранку і записувати просто свої думки, ідеї, не аналізуючи, не продумуючи, чи це можна буде реалізувати, як це можна, а просто такий потік думки, який вже далі можна там ввечері чи вдень повертатись до нього і вже тоді продумувати, що там дійсно так чи ні. Тому що дуже часто нас зупиняють саме якийсь сором, страх, те, що теж у нас часто зароджується в дитинстві, і воно нам заважає для творчого мислення.
Угу. Дуже дякую, Тань. А скажіть, от, будь ласка, мені таке прийшло просто в голову запитання от стосовно наших дітлахів. Що може, власне, блокувати творче мислення? Тому що зараз батьки дуже сильно хочуть розвивати дітей, і от вони зразу дають якісь мультики їм, якісь розважальні програми і не дають от побути в сумі, а просто пошукати собі якісь варіанти, от, розваги дійсно.
Розваг.
От скажіть, будь ласка, чи може те, що ми їм дуже сильно гіпердаємо багато діяльності, підсовуємо їм вже якісь там творчі процеси, блокувати навпаки творче мислення, тому що ви ж зазначили, що цей процес безсвідомий, тобто дитяче творче мислення, воно все одно ну, якби трансформується, воно все одно йде з дитини. От як ви вважаєте, що батьки можуть стояти на заваді от творчого мислення дитини?
Ну так, воно йде з дитини, але все одно тільки завдяки підтримки якихось вправ, пропозицій, все. Просто для дитини це більше сприймається, естественно. Чи можуть дорослі сприяти чи заважати? Мені насправді дуже зараз подобається тенденція, що все ж таки дорослі зараз батьки схиляються до розвитку і розуміють, що це потрібно.
Угу.
І прикладають багато зусилля для того, щоб це підтримувати. Але дійсно дуже важливо тут не про сум, а більше про скуку. Дуже важливо надавати дитині вільний час, окрім гуртків, окрім відвідування і якихось подій. У дитини обов'язково має бути година хоча б в день. Це абсолютно вільного часу, коли немає гаджетів, коли немає якоїсь запрограмованих дій. І дитина тоді починає скучати. Коли вона скучає, вона починає шукати, чим може себе зайняти. Що дуже допомагає нам потім вже в дорослому житті, усвідомлювати, що ми хочемо, да? Не те, що ми звикли, тому що у нас є такий темп, у нас є завдання, а саме наші потреби. І коли ми вміємо бути і насолоджуватися самотності, самотність як така якісна, коли ми радіємо знаходженню самим собою.
Угу. Дуже цікаво. Наостанок маємо таке питання. Чому важливо, ми вже зрозуміли, що творче мислення можна спрацювати і допомогти в будь-якій ситуації в житті. І чи є, можливо, люди, яким взагалі це не треба, яким це не допоможе, повністю не творчі? Вже трішечки ми від вас чули також про це відповідь. Але сьогодні я впевнена, що деякі глядачі такі кажуть, ну, я не творча людина, це мені якби не допоможе. Якби.
Угу.
Як ви, можливо, бачили в своїй практиці? Знаємо, що ви також працюєте в цій сфері, навіть є така у вас студія для дітей. Як ви бачите трансформацію людей, які зустрічаються з творчістю?
Так, як тут так цікавіше відповісти? <laughs> Тому що, ну, насправді нетворчих людей немає. Мабуть, є люди, які не хочуть собі це усвідомлювати або про це говорити. І є люди, які дійсно не схильні до творчості як такої.
Угу.
І як ми її сприймаємо, да, там, через якусь культурну діяльність, але навіть IT взяти сферу, це теж творче мислення, це теж постійне знаходження нових результатів для себе.
Угу. Да.
Лікар, не знаю, хто там, двірник.
Тобто в кожній професії є елементи творчості, так?
Да, у будь-якій професії є елементи творчості, тому що ми завжди, кожна людина, вона вишукує для себе щось нове, їй потрібно приймати рішення. І навіть людина, яка не працює, все одно в побуті, приймаючи рішення, там спуститися сьогодні сходами, якимось цікавим образом, тобто це вже якийсь елемент творчого рішення, творчого мислення.
Угу.
А як розвивається, як воно рухається в рамках там студії, так, дійсно, набагато діти, дорослі стають вільнішим, не бояться проявляти себе, не бояться говорити про себе, про свої почуття, про свої думки, і тим самим не бояться ризикувати, да?
Угу.
Тобто приймати якісь рішення не шаблонні для себе.
Класно. Тобто можна навіть сказати, що творче мислення – це не про шаблонність. І, знаєте, наостанок таке питання, чи важливо помічати цю творчість в житті інших людей? Чи це є важливо особисто для людини, яка проявляє цю творчість, бути визнаною, побаченою в цих проявах?
Ну, я думаю, що помічати творчість в житті інших це взагалі про насолодження життям, це про насолодження моментом, да?
Мгм.
Тобто помічати творчість у природі, яка створена природа прекрасною, да?
Так.
У птахах, у співах, у людини, як вона себе зараз почувається, знаходження контакту з іншою людиною, це все про творчість. І навіть коли там чоловік повертається додому, або жінка повертається додому з роботи, і оцей контакт, побачити іншу людину, побачити близьку людину, це теж про творчість. І так само і в мистецтві помічати для себе в картинах, в театрі, в музиці прекрасне – це розвиток своєї естетики. А естетика допомагає нам взагалі з контактуванням зі світом. Вона допомагає, вона про те, щоб бачити красу світу.
Мгм.
Дуже дякуємо вам, Тетяно, за те, що ви от змогли нас в світ такого творчого мислення, взагалі творчості, хоч трохи ввести. Зрозуміли важливість взагалі цього процесу і зрозуміли, що немає сфери, в якій творчість наша не розвивалася би. Варто просто помічати, пробувати якось реалізовувати себе з іншої сторони, зробити щось не так, як сьогодні, не по шаблону, і тоді наше творче мислення буде дійсно збагачуватись, більше розвиватися, допомагати нам у житті. Дорогі глядачі, ми мали таку цікаву розмову стосовно творчого мислення, а власне, як його розвинути правильно. Говорили з Танією Митальниковою, співзасновницею та директоркою художньо-театральної студії для дітей «Ді(я)ти». Власне, ми зараз переходимо на важливу рубрику, а ви залишаєтесь з ранком надії, тому що сьогодні от важливий день для нашого здоров'я і для нашого ментального здоров'я. Говорили на важливі теми. Залишайтесь з нами.